Це повторний захід бурштинової мафії під іншим соусом. Що вони реально хотіли, тепер, щоб глядачам було зрозуміло. Вони хотіли, щоб обласна рада нам принесли такого кота в мішку. Мішок, ми не знаємо, що в тому мішку, написали е, ділянка золоте. Ми не знаємо, яку територію при аукціоні буде назначено, ми не знаємо, яку ціну, ми не знаємо, який інвестиційний план. Тобто Рівненська область, вони просто прийшли, мішок і кажуть, проголосуйте за цей мішок.
Що ми зараз оцим рішенням добилися? Ми е, нічого не добилися. І в нас як був безпорядок там, так і буде безпорядок. Тобто, якщо в, скажімо так, опонентів вже е, вони щось пропонують і блокують, скажімо так, е, офіційно фірмам заходити і вигравати на аукціоні е, спецдозволи, то нехай запропонують своє якесь рішення. Тому що в нас вони ж не пропонують жодного рішення. Практично. А зараз ми користуємося тим законодавством, яке зараз є. Це закон про надра. А закон про надра дозволяє компаніям подати заявку і отримати спецдозвіл, або виграти на аукціоні. Тому це позиція комісії.